Народних депутатів, ми хотіли би до губернатора потрапити. Моє посвідчення. Володимира Яворівського, я думаю, ви знаєте за прізвище.
Одну хвилиночку зачекайте.
Про, про лісу, да? Вже все всі пішли? Скажіть, що ми йдемо. Закрита приймальня. А зателефонуйте в... Зателефонуйте в міліцію, будь ласка.
Щоб ще тулуб суїцид не зробив тут.
Викличте до телефона міліцію. Недопуск народних депутатів до приміщень органів державної влади.
Доброго дня. А вас турбує е, Поляков Максим по дорученню народного депутата Сергія Капліна. Ми хочемо викликати наряд міліції до приймальні голови обладміністрації Сергія Тулубу в зв'язку з тим, що народного депутата не допускають в приміщення. Тому, будь ласка, зафіксуйте звернення. І ми чекаємо. Фамілія Сергій Каплін, народний депутат України.
І Яворівський.
І Яворівський.
Володимир Яворівський.
Володимир Яворівський, Сергій Каплін. сорок п'ять.
Чого ви закрили двері в приймальню?
Ми чекаємо, народний депутат чекає від вас, щоб допустили.
Ну ви, ви прес-секретар хто ви?
Щоб не чинилось. Я зараз передам трубку народному депутату, ще коли.
Прес-секретар. А чому зачинені двері всередині? Що там трапилось? Там якась надзвичайна
Чекаємо, добре.
А що у вас трапилося?
е, подія.
А що у вас трапилось так?
Давайте.
Народний депутат Сергій Каплін, Володимир Яворівський.
Ну то давайте ми, за- ми запишемо.
Ра- разом, ні, почекайте, ви не будете писати, ви зараз від...
Ні, запишемо доповісти голові, перетелефонувати, що.
Ні, а він, а він... Почекайте, чому закрита приймальня?
Від людей ховається.
Хто ховається?
Почекайте, як вас звати?
Юрій Васильович Тимошенко.
Юрій Васильович, запитую, чому закрита приймальня?
А я вас запитую, чому?
Почекайте, робочий час, я, я платник податків, такий самий, як і ви.
Хто прийшов, що прийшов? Так.
Ви зачинили приймальню е, голови обладміністрації від народних депутатів. Поясніть, чому вона закрита?
Ви, ви, ви чуєте
Послухайте, якщо...
Щойно була ж відкрита, буквально перед нашим приходом їздили.
мене? Ні. Ну давайте я запишу, хто прийшов на зустріч.
Доброго дня. Та на що ви будете записувати?
Ну є ж цивілізовані форми.
Ні, ні, е,
Ну як ви будете вриватися чи як?
Доброго дня.
від, відкрийте, будь ласка, приймальню.
А що трапилось?
Ну.
Хто ви, представтесь, будь ласка?
Івакін Едуард Олександрович, заступник губернатора.
Хто ви? Ми прийшли на зустріч з губернатором.
А хто ви?
Володимир Яворівський і Сергій Каплін, народний депутат України.
А хто ви? Дуже приємно.
Якби ви були справжнім заступником, ви б знали кожного депутата в обличчя.
Ми знаємо вас, тому запишемо, хто ще.
Дуже приємно. Я з вами не знайом особисто.
Ну так треба дивитися телеві...
Також і як ви.
телевізор дивитися.
Добре, <laughs> буду дивитись. Ні, просто поясніть.
Ну, Володимира Яворівського теж не знаєте?
Якщо можна, пройдемо до мене і поспілкуємось.
Ні, ні, не, не, не можна.
Ні, що ми з вами будемо?
Ми будемо зустрічатися з губернатором.
Е, якщо ви хочете з губернатором зустрітись, то е, дайте мені, маєте, маєте право.
Я маю право згідно, згідно закону безперешкодно відвідати будь, будь-який.
Дайте, будь ласка, мені перелік питань, перелік питань, і я вам скажу, коли ви зможете зустрітись з губернатором.
Ні, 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 ні. Послухайте. Ідіть працюйте. Все, все зрозуміло.
Я працюю, я працюю,
Ідіть працюйте. Ідіть працюйте.
Ви як депутат, будь ласка, ведіть себе чемно і
я працюю.
Я веду себе завжди чемно.
показуйте, як треба вести, а не керуєте заступником губернатора, йди працюй і так далі.
Я хочу, я хочу знати, в чому, в чому...
Послухайте, він працює на мене. Тому що я представляю виборців, людей.
Я вам, я вам задаю питання.
сорок тисяч чоловік.
Ну і добре.
Я вам задаю питання.
Він представляє одну людину, яка його призначила невідомо на яких підставах.
Ну ви, ви, і ви ж і мене представляєте.
На яких підставах.
Ви ж і мене представляєте, і його представляєте.
Послухайте, я вам іще раз поясню.
Ми ваші виборці, то, будь ласка, з нами спілкуйтеся
Так, спокійно,
Е, ідіть.
нормально. Ми ваші виборці.
спокійно, нормально.
Немає ніякого сенсу. У нас просто були питання до губернатора. У мене, скажімо, про ювілей Шевченка я хотів з ним поговорити.
Зараз губернатора немає.
Як?
Тому, будь ласка, тому,
Так покажіть, що його немає. Покажіть його кабінет. Я маю право безперешкодного.
Чому кабінет закрили?
тому, будь ласка, скажіть, тому що його немає, ви
Послухайте, я маю...
Так робочий час,
Почекайте, так робочий час.
розумієте?
приймальня, приймальня завжди приймальня була відкрита.
Ну і що, він на виїзді, так що тут виїзді?
Ви, ви знаєте, що у нас будується перинатальний центр,
Слухайте,
То приймальня.
який має до кінця грудня бути зданий.
я хочу пересвідчити.
Чому на роботі нікого немає?
Він відвідує в понеділок завжди об'єкти,
Я на роботі, всі
Ні, на, на
які
заступники на
роботі
будуються.
роботі.
приймальня, приймальня завжди має працювати. Так же, так завжди було, ніколи.
Ну так зачинено. Коли немає, коли немає губернатора, зачинено.
Перший раз я оце...
Ви, ви, ви заступник, з яких, з яких питань ви заступник?
Тому, будь ласка, я як, да, з організаційних.
Ідіть організовуйте роботу адміністрації.
Да.
Тут прийшли,
Це якраз його робота.
Я сам знаю, що мені робити.
тут прийшло два народних депутати, два народних депутати хочуть побачити
Не вказуйте, будь ласка, що мені робити. Добре?
От ми
губернатора.
Будь ласка.
шановним, поважним народним депутатам кажемо,
Поясніть мені, ви великий організатор, чому закриті двері? Ви знаєте?
Я вам кажу, там проводиться робота.
Яка робота?
То ми хоч подивимося. Ну ремонт.
Ви хочете, ви хочете сміху на всю країну? Відчиніть двері.
Та будь ласка. Я вам кажу, ідемо до мене, поспілкуємось.
Відчиніть двері.
Я з'ясую, з яких питань ви хочете зустрітись.
Ну ви зрозумієте, не, не ображайтесь.
Ви, ви,
ні,
І будь
ви, ви,
почекайте.
ласка.
ви, ви, е, е,
Ми ж не до вас прийшли, зрозумійте.
Це
послухайте.
Я, я розумію, я вам кажу, губернатора
заступник керівник
Я ж не приїхав з
зараз немає.
апарату, це його питання, його
Що ви хочете?
Києва для того, щоб з вами
Ви
компетенція, прийом громадян.
поспілкуватися.
хочете, поспі... ви хочете зайти в, в кабінет чи що?
Ні, ну я хочу зап... Ну, в мене є питання до голови обласної адміністрації, державні питання, державні.
То він
Я ж, я ж не
А ви
же каже, давай,
проти, я ще кажу, давайте ми...
мені кажете, а ви мені кажете, пішли до мене. Ну чого я буду до вас іти?
Ну давайте я
давайте ви зайдете до нього в
Та не
домовлюсь, на яку годину ви,
кабінет,
піду я до нього в кабінет.
ви підійдете і поспілкуєтесь.
викладете суть питань, він зателефонує
В чому проблема?
Він мені, він мені не цікавий.
губернатору.
Є губернатор, з яким я
То
Ну я домовлюсь про вашу зустріч
хотів.
зустріч.
і скажу, о котрій годині ви, ви підійдете і будете...
В його компетенції, як керівника апарату,
Ну, в чому проблема?
організація
В чому
Ви
зустрічей з громадою.
проблема?
розумієте, що це все смішно. Ми прийшли.
Прийом громадян.
Ми прийшли. Двері, що?
Так двері закрили перед нами.
Двері були закриті.
Я вам ще раз скажу.
Почекайте, вислухайте мене, секундочку.
Так.
Замикають двері просто у нас перед носом. Раптом, значить, вискакує, як із цього, вискакує заступник і каже, пішли до мене, напишіть мені запитання, я вам дам відповіді і таке інше.
Ні, я вам скажу, я вам скажу, коли буде, коли
Це, слухайте, це робота така. З людьми, з
А яка ж робота?
буде,
депутатами і таке інше.
Ну а як?
коли буде...
А яка? Ну ми прийшли до
Ну,
Я вам ще раз скажу.
губернатора. Він що, закрита постать, особа чи що?
Давайте, давайте я домовлюсь і скажу вам, о котрій
зараз його
Ні, ні,
годині ви
немає, він йому
ні.
підійдете, і все.
зателефонує.
У мене дуже мало часу, я
Откройте.
Давайте ми
І він
їду до Київ, завтра
подивимося ремонт
підійде.
сесія. Ви ж знаєте, що які питання завтра вирішуються.
тоді хоча б.
Що ж ви лукавите? Напишіть, я піду з вами говорити. У мене часу немає.
Я не казав напишіть.
У мене є два-три питання до губернатора.
Я сказав, давайте я з'ясую і скажу час, о, о котрим, о
До губернатора. Ви його заховали.
Послухайте,
Через те я буду діяти
котрим часі ви прийдете.
відповідно до закону,
у межах тих повноважень, які я маю.
Ну, це ж
Я завтра з трибуни
послухайте,
нормально, це ж нормально, коли...
про це скажу, що ми прийшли.
послухайте, відповідно до закону про статус народного депутата України, який ви, безумовно, читали, читали, ми маємо право разом із паном Володимиром безперешкодного Безперешкодного відвідування будь-якого державного органу, будь-якого е, кабінету е, голови обласної
Так, так, так. Обов'язково. Так. Так, так.
За ві...
адміністрації, голови обласної ради там, і так далі.
І за відсутності голови ви будете заходити в кабінет?
І за відсутності таких кабі...
Як? На якій підставі?
Послухайте, слухайте мене, слухайте,
Це режимний об'єкт. Що ви кажете таке?
На якій підставі?
та не перебивайте мене.
Ну хто вам казав, що ми хочемо зайти в кабінет?
Друге, друге,
Ну то ви ж такі хочете, то вам
Приймальну, ну приймальну.
друге, у мене
сказали, ну немає його.
Приймальну відкрити.
друге, друге.
Немає його.
І що, і приймальні нікого немає?
А, ми маємо право позачергового прийому, право позачергового прийому голови адміністрації.
Да, да, да.
І я б хотів таким правом позачергового, невідкладного, так.
Невідкладного, невідкладного, да, да.
Я хотів би таким правом позачергового невідкладного прийому скористатися зараз.
Да.
Для цього я хочу зайти в приймальню і почекати його там. Відкрийте мені зараз приймальню.
Почекайте. Ні, зараз там проводять роботи.
Які роботи?
<laughs>
Ну ви, слухайте, які роботи?
Режимні роботи.
Ви, вам себе не смішно?
Режимні. Ні.
Сергію, Сергію, покинь, все, немає.
Почекайте.
Я вам кажу, режимні роботи
Ні, я відкрию зараз двері.
Ну, що ви?
там проходять.
Я хочу перевірити, які там роботи.
Я вам ще раз кажу.
Ну а для чого ви двері ламаєте?
Послухайте, ми зараз подивимося, які роботи там
Значить, що ви робите? Що ви робите?
Для чого ви
проводять.
Що ви робите?
ламаєте двері?
Перевіримо, брешете ви чи ні.
Послухайте,
Це вже
Слухайте.
Що ми брешемо?
смішно. Це вже смішно.
ви, ви розумієте, до чого ви смішні?
Я ще раз вам кажу. Це вже смішно.
До чого ви смішні?
Ви це.
Ви го, які роботи? Кого там? Ногу перев'язують.
Ви ж знаєте, що це е, об'єкт режимний.
Губернатор зламав ногу, йому його перев'язують. Послухайте.
І це, це порушення. Будь ласка, у вас
Так відкрита була приймальня, зараз
Голова
немає, у вас немає
робочий час.
обласної
доступу. Якщо немає губернатора, ви не маєте права
Що ви, чому ви ламаєте?
Послухайте,
Куди? В
виламувати двері.
Чому ви ламаєте?
приймальню, там ніхто не
ідіть краще працюйте.
приймальня,
ламає двері,
Ну,
дивіться, за п'ять
відкрита
ви
Що ви робите?
приймальня.
нам, ви,
Ідіть
за п'ять
ви прийшли нам
працюйте.
Я вам ще раз скажу.
заважаєте працювати.
Послухайте, я
А що
Ну ви
прийшов,
я до мене?
грюкаєте, мій кабінет ось
я, я, я
Та немає,
напроти.
прийшов,
я, я теж з
Ви грюкаєте,
я, при, я прийшов.
вами розмовляю, бо я тут не можу
шумите.
Послухайте мене уважно.
розмовляти.
Ну, я вас слухаю уважно.
Ви зараз перешкоджаєте роботі народного депутата.
Та де, де завгодно.
Де? Покажіть, як я вам
І за цим, і за
Скажете, там
перешкоджаю?
Вибачте, але я
цим паном
і Але
звик вулиці
будете сидіти в дві тисячі
давайте, давайте
Як?
п'ятнадцятому році у
нормально
Як?
в'язниці за це.
вирішувати
Я вам
Я ж не перший день.
проблему.
Чому ви мені погрожуєте?
особисто, я вам особисто це
Я знаю, я знаю, що
Чому ви
обіцяю.
ви...
мені, своєму виборцю, погрожуєте?
Я ще раз вам кажу, ви, ви виборець Януковича.
Я ваш виборець. Я хочу з вами, як депутатом, нормально спілкуватися.
Ви виборець, ви виборець Януковича.
А звідки ви знаєте, чи я виборець?
Навіщо це робити?
Звідки ви знаєте, чи я
Ні, ні, ми будемо,
Що
виборець?
ні, ми будемо чекати.
ти? Ну воно вони не потрібні, ну все зрозуміло, він сховався.
Почекайте, відкрийте приймальню.
Ну.
Відкрийте приймальню.
Я вам ще раз скажу.
Немає. Ви...
Давайте я вам скажу, о котрій годині, о котрій годині
Я чекаю, я чекаю три хвилини. Якщо,
Понеділок.
губернатор вас прийме.
якщо ви, якщо ви не відкриєте приймальню, ми зламаємо двері.
Понеділок. Дмитро Олександрович, понеділок.
Це режимний об'єкт. Ви що, не розумієте?
Сергій, не роби цього, я тебе прошу.
Нарада на
Який режимний об'єкт?
Це режимний об'єкт.
об'єктах.
Слухайте, в Полтаві теж був режимний об'єкт.
Іди їм скажи, ну не треба двері ламати.
Ну і що?
Ну і ви знаєте що.
Не, не ламай.
Навіщо ви це робите?
Сергій,
Скажіть, будь ласка.
Ну ви ж, ви ж
двері ламати ми не будемо.
Тому що
Вам потрібен
інтелігент.
ви нас принизили.
Ну для чого?
розголос чи що?
Він,
Ми прийшли на прийом,
Я вам ще раз скажу, його немає.
він вже є. На Українській правді вже висить.
Його немає.
то відкри... Так двері
Покажіть двері.
Ви, я вам домовлюсь, о, я вам домовлюсь, на котру годину ви прийдете і вас приймуть.
закрились перед нами. Приймальня, приймальня працювала. Ми в приймальню хочемо. Ми будемо чекати приймальню. Ми
В чому
Почекайте, чому, чому ви...
будемо чекати приймальню.
проблема?
Зараз прийде міліція, ми
Давайте
Відкриють двері і
складемо акт.
міліцію, будь
Да.
перевіримо.
ласка.
Ви будете фігурувати в справі, будете їздити на, на допити і так далі.
Будь ласка, будь ласка.
А в дві тисячі п'ятнадцятому році будете сидіти.
Ви мене що, лякаєте чи що?
Я вас не лякаю, вам, я вам е, кажу про вашу, вашу кримінальну перспективу.
Ви мені зараз погрожуєте. Ви розумієте, що ви зараз мені погрожуєте?
Ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте моїй роботі.
Чим?
Ви прийшли
А ви нашій
Чим, будь
і
роботі перешкоджаєте.
ласка?
відволікаєте увагу мою, розумієте?
Чим? Я з вами розмовляю.
Ви маєте відношення до того, що відкритий кабінет?
Ні, я не маю.
Я вам, я, я вам роблю зараз в присутності журналістів депутатське звернення з вимогою відкрити кабінет.
Я вам ще раз кажу. Будь ласка, будь ласка.
Відкрити кабінет. Якщо ви не виконаєте, ви будете нести відповідальність згідно статті триста вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, перешкоджання роботи.
Добре. Згоден. Згоден. В суді, в суді будемо, будемо розбирати в суді.
Звичайно, вам вдасться, вам вдасться якийсь час це відтермінувати, але в дві тисячі п'ятнадцятому році, ви знаєте, після яких обставин будете це відповідати.
Добре? Добре. Добре.
Я вам це гарантую.
Добре. Добре.
Добре? Ну, ви ж мене знаєте.
Домовились. Ні.
Ну, почитайте, знаєте.
Добре, почитаю.
Добре. Три хвилини ми чекаємо і будемо, будемо туди пробиратися.
Яким чином?
Побачите, яким.
Яким чином ви будете пробиратися?
Побачите.
Давайте все вирішимо нормально. Я ще раз вам кажу. Я з'ясую, коли буде губернатор.
Ви...
Ми домовимось на зустріч.
Слухайте, ви... Ви... Послухайте, ви зараз... Ви розумієте, наскільки ви зараз смішно виглядаєте?
Та я смішно не виглядаю.
Послухайте, вас прислали, вас, вас прислали розказати анекдот.
Коли ви, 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 коли ви виламуєте двері, оце, оце смішно.
Вас прислали розказати нам анекдот.
Я вам ще раз кажу. Ви виламуєте двері, і це смішно.
Перше, про те, що там немає тулуба, він там є. Про те, що він виламує, там є тулуб, раз. Друге, ви взагалі, ви, це в історію гумору політичного війде, коли ви говорите про те, що там якісь, там якісь відбуваються роботи.
Добре.
Які роботи?
Да, да.
Кого там? Які режимні?
Режимні роботи.
Кому? Хто? Тулуб секретар, що займається режимними роботами?
Будь ласка, давайте запит.
Ну, поясніть мені, будь ласка.
Давайте запит. Я вас прошу, ви е, народний депутат, що ви зараз робите?
Ви, ви поясніть мені, ви...
Смішно на вас дивитися як народного депутата.
Навіщо це?
Послухайте.
Що ви робите?
Такого рівня культури, такого рівня спілкування зі своїми виборцями треба ще пошукати, ви
Навіщо? Навіщо ви це робите?
Слухайте.
розумієте?
Слухайте, ідіть, не перешкоджайте мені роботі.
Ви мені заважаєте, мій кабінет тут знаходиться, а ви тут шумите.
Ідіть. Ідіть, працюйте.
Йдіть до себе в кабінет.
Ідіть, працюйте.
А ви шумите.
Ну ви...
Ну ви шумите тут.
Ідіть, працюйте.
Вас запрошують пройти в кабінет.
Так ви, ми шумимо разом з вами.
Ну, то ви ж грюкаєте дверима.
Ідіть, ідіть туди. Ідіть. Ідіть, що, ми зараз туди пройдемо, ми пройдемо, а ви йдіть туди.
Ви заважаєте працювати.
Я вам ще раз кажу, це
Ну.
І ще раз вам кажу.
режимний об'єкт.
Послухайте, у вас, у вас тут будуть...
За відсутності губернатора ви не маєте права там знаходитись.
Послухайте, це
І все.
Ми
приймальня.
Ну і що?
приймальний йде.
Ви, ви взагалі розумієте, про що ви говорите?
Ну і що?
Приймальний режимний об'єкт.
По-перше, обідня перерва. Секретар теж має право на обідню перерву.
Так ми півгодини стоїмо, ми ж прийшли, то вони ви ж закрили двері.
А, а обід скільки у вас
Та
Я вам ще раз
починає?
ви ж закрили, двері були
кажу.
Ми ж прийшли, ви закрили, двері були
відчинені. Ви закрили в
Я вам ще раз
відчинені.
нас їх перед носом.
кажу, ми зараз домовимось по часу зустрічі, ви сьогодні з, з ним
Ну, не, невідомо, хто, що вривається.
Давайте, давайте, друзі, в мене є пропозиція, Сергій.
зустрінетесь. Це нормально.
Значить, дивіться, зараз приїхало три народних депутати для зустрічі із головою адміністрації, тому що в
Так.
Так.
нас є важливі дуже питання,
Так.
Ви за викликом?
пов'язані із підготовкою, підготовкою фальсифікації виборів, ми хотіли про це поговорити, по депутатські запити, що стосуються діяльності
Ви за викликом приїхали?
Так.
Сергія Борисовича, про святкування Шевченківських днів і так далі.
Так.
Тепер далі. Сергій, я пропоную, Володимир Олександрович, а дивіться, я пропоную таким чином. Ми робимо заявку на прийом народних депутатів в складі десь десяти-дванадцяти осіб. Будуть депутати, значить, лідери партії «Батьківщина», «Удар» і «Свобода».
Будь ласка.
Ми ці питання хочемо говорити особисто із Сергієм Борисовичем Тулубом.
Сьогодні.
Зрозуміло. Ну, давайте вже сьогодні, тому що сьогодні ж він...
Ну давайте сьогодні.
Сьогодні, ні, ми сьогодні, сьогодні,
Ніхто ж не за...
Сьогодні, сьогодні.
почекайте, почекайте, почекайте.
Дайте час, коли він приїде, і
Ми зараз,
Повернеться.
він, він з вами зустрінеться.
ми зараз, зараз прийшли депутати, значить, для того, щоб зустрітися з Сергієм Борисовичем.
Сьогодні. Так.
Ви нас не пустили, так? Тому ми офіційно, тому ми, слухайте, тому ми офіційно робимо Пан Сергій Каплін, Володимир Яворівський, Іван Кириленко робимо такий запит.
Я вас не не пустив, його немає. Ви розумієте чи ні?
Значить, в усній формі достатньо вам? Про те, що ми домовляємося про таку зустріч депутатів від опозиції із губернатором Черкаської області з
Чудово.
Сьогодні.
питань. Ні, не сьогодні.
Ну давайте вже сьогодні, вже приїхали.
Не, сьогодні вже ми не будемо.
Микола Іванович, Микола Іванович,
Ви вже нас сьогодні... Почекайте, дайте я закінчу. Дайте
Послухайте, ні, ні,
запитання.
я закінчу.
ніколи.
Якщо ви приїхали сьогодні, губернатор з вами сьогодні зустрінеться, але як він повернеться, не питання.
Сьогодні, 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 сьогодні є три народних депутати, які мали бажання.
Все, вже не хочуть. Понятно.
Вони не попали до, до губернатора, так?
Піар.
Його немає, але він буде пізніше і з вами він
Тому ми робимо розширену заявку. І ще раз
Чому закрита
зустрінеться.
вам кажу, нас
приймальня? От чому закрита приймальня, скажіть?
Я ще раз кажу.
дивіться, яка історія ще. Ви в рамках виборчої кампанії ви організовуєте зустрічі Поплавського, ви не даєте
Які роботи тут ведуть?
Хто організовує?
можливість, ви даєте вказівку.
Ви це хто?
Хто, де?
Хто? Ну, адміністрація.
Де? Ну хто був?
Ну, ну хто ви?
Адміністрація організовує е, зустрічі в педагогічному університеті, в технологічному університеті.
Микола, хто де організовував конкретно?
Ми не можемо попасти на зустрічі, тому ми хочемо про це поговорити. Тому що
Будь ласка, сьогодні, я ж кажу, сьогодні він з вами зустрінеться.
теж, значить, отака, ну ми ж прийшли, ви нас сьогодні.
Він буде зустрічатися з нами тоді, коли ми захочемо, а не він, розумієте?
Добре, добре, але коли він буде, коли він буде, коли він буде тут в адміністрації?
І тому час призначимо ми. Перше, я вам наостанок скажу, пер, перше, що я вам скажу. Друге.
А, тобто ви приїхали просто двері зламати?
Ви, ви зараз, послухайте, ми, ми, за, ми маємо повне право бо, знаходитися в цій приймальні.
Хто там зачинився за ним? Чого хтось зачинив? Мені це подобається така дівчинка, яка це
Ну а не відносно хто що
Ви його там
дитина.
прийшов, ви розумієте?
заховали, ви його там заховали.
Може, воно вас просто злякало?
Я вам ще раз кажу, ви
Розумієте? А
Може, воно вас
хочете, ви хочете зустрітись?
ви зараз вийшли розказувати, ви зараз вийшли розказувати нам байки.
Ви хочете зустрітись попрацювати? Чи ви хочете зробити
Ви, ви, ви байки зараз.
Які ми вийшли байки?
інформаційний... Е...
Ви зараз, ви зараз байки розказуєте.
Ми, ми,
Ви бай... Які лабораторні роботи?
Ні, слухайте, які
Які,
ми вийшли
лабораторні?
чи, чи які, про що ви говорите?
домовитися про вашу зустріч з губернатором,
Хто казав про
За, за,
ми тому вийшли.
лабораторні роботи?
закриті роботи в приймальні.
Хто казав про лабораторні роботи?
У нас є запис. У нас є запис. Це мені смішно дивитись на вас.
Є все? Все?
Ми йдемо.
Ви вже повторюєте.
Все.